Як позбутися личинки хруща, дротянки та капустянки на городі? Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. А чи знали ви, що трирічна личинка хруща за годину здатна повністю знищити кореневу систему молодого деревця? Так-так, вам не почулося. А для овочів, трав'янистих одно- та багаторічних рослин це майже вирок. Від яблуні до хвойних, гортензій, полуниці, огірків та газону вони шкодять всім рослинам. Ситуацію ускладнює те, що після одного травневого вильоту хрущів кожна самка відкладає шістдесят-вісімдесят яєць, які потім ростуть у ґрунті на протязі чотирьох-п'яти років. Навіть якщо вони не пошкодять коренеплоди, вони можуть зіпсувати кореневу систему рослини, що призведе до її загибелі. І з кожним роком розвитку личинки шкода, яку вона спричиняє, зростає. Те, що повністю може з'їсти дворічний борозняк за тиждень, трирічний з'їсть за день. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город. Капустянка, вона ж вовчок звичайний або ведмедка, одна з найбільш небезпечних шкідників для рослин. Комаха будує гнізда у вигляді коконів розміром з яйце на глибині п'ятнадцять сантиметрів. Усередині кокона відкладає яйця, з яких вилуплюються личинки. За один раз самка відкладає до трьохсот яєць. Навесні все сімейство прокидається від сплячки і пускається на пошуки їжі, попутно об'їдаючи все на своєму шляху, включаючи щойно посаджену картоплю. Капустянка також поїдає коріння свіжевисадженої розсади. Для боротьби із нею радимо використовувати інсектицид Твікс від ґрунтових шкідників. Препарат забезпечує ефективний захист від шкідників навіть за умови їх високої чисельності та має швидку стартову дію, викликаючи їх загибель через десять-тридцять хвилин після контакту з засобом. Норми витрат двадцять мілілітрів на десять літрів води на одну сотку. Пишіть нам в коментарях, які шкідники надокучають вам найбільше на вашому городі. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!